And just today we have seen a reckless and unprecedented violation of Poland and Europe's airspace by more than 10 Russian Shahed drones.
Сьогодні ми стали свідками безрозсудного та безпрецедентного порушення повітряного простору Польщі та Європи більш ніж 10 російськими безпілотниками «Шахед».
Europe stands in full solidarity with Poland.
Європа висловлює повну солідарність з Польщею.
Geschickt worden sind. Es gibt definitiv keine Anlässe zu vermuten, dass es sich hier um Kurskorrektur, Fehler oder dergleichen handelt.
Немає абсолютно жодних підстав підозрювати, що це була помилка чи корекція курсу, чи щось подібне.
Diese Drohnen sind ganz offenkundig gezielt auf diesen Kurs gemacht worden.
Ці дрони явно навмисно були спрямовані на цей курс. Їм не потрібно було летіти цим маршрутом, щоб дістатися України.
Um in die Ukraine zu fliegen, hätten sie diesen Weg nicht fliegen müssen. Sie waren offenkundig, so die Ansagen aus Polen, auch entsprechend munitioniert.
Згідно із заявами Польщі, вони також були явно озброєні відповідними боєприпасами.
Es hätte also auch jederzeit etwas passieren können.
Ce n'est pas une ambition abstraite, c'est le fondement d'une défense crédible, une capacité européenne développée, déployée et entretenue conjointement, réactive en temps réel, sans aucune ambiguïté sur nos intentions.
Це не абстрактна амбіція, а основа надійної оборони. Європейський оборонний потенціал розроблений, розгорнутий та підтримуваний спільно, реагуючий у режимі реального часу, без жодної двозначності щодо наших намірів. Європа захищатиме кожен квадратний сантиметр своєї території, пані та панове.
L'Europe défendra chaque centimètre carré de son territoire, mesdames et messieurs.
Nie mamy wątpliwości, że nie było to zdarzenie przypadkowe. Jak już Państwo wiecie, informację przekazał premier i Ministerstwo Obrony Narodowej.
Ми не сумніваємося, що це не було випадковістю. Як вам вже відомо, інформацію передали прем'єр та Міністерство національної оборони.
Padła komenda strzelać. Zadziałały mechanizmy sojusznicze wewnątrz NATO.
Був наказ відкрити вогонь. Були задіяні механізми союзників в рамках НАТО.
W akcji uczestniczyły siły polskie, holenderskie, włoskie i niemieckie, za co sojusznikom serdecznie dziękujemy.
В операції брали участь польські, голландські, італійські та німецькі сили. За все це ми щиро вдячні союзникам. Ми маємо справу з безпрецедентним випадком нападу не лише на територію Польщі, а й на територію НАТО та Європейського Союзу.
Mamy do czynienia z bezprecedensowym przypadkiem ataku nie tylko na terytorium Polski, ale także na terytorium NATO i Unii Europejskiej.
No, można było się spodziewać samolotów, bo
Можна було би чекати на літаки, вони тут часто літають, але гриміло доволі специфічно. І раптом я почула вибух. Я повернулася у той бік і одразу подумала – це війна.
Od razu pomyślałam, że wojna.
Президент США Дональд Трамп. Росія порушила повітряний простір Польщі з допомогою дронів? Понеслось.